Всім привіт, з вами Артем. То сьогодні я вам розповім, чому мене не було так довго. Ну, в мене просто не було часу знімати для вас відео. Ну, я буває в телеграмі щось сидів, ось так листав, читав щось, новини. Ось. Просто моди буває шукаю. Ну, я просто подивитися, як вони працюють, що. Ну, хочу просто свій мод зробити. Ну, в мене нема ПК. Ну, ПК нема. Він в мене є ПК, але він зломаний. В нас ПК. І мені треба такий не старий, щоб Windows 7 було, наприклад. А треба, щоб був, наприклад, Windows 11, ну, або 10. Ну, такий треба. Я хочу просто свій мод зробити. Ну, я не розумію, як ці моди роблять. Я хочу просто в них розібратися. Друга тема. Про команду. Ну, в мене це ніхто не спрашував, я просто вам хочу розповісти. Ну, в мене команди немає, я сам знімаю. І мені дуже складно, я не знаю. Я хочу зробити команду. В мене вже є. Ну, нема. Я вам зараз покажу. Я просто хочу зробити ось команду. В мене в телеграмі є чат. Я вам зараз покажу. А я так хочу команду назвати Кубіколд. Ось. Я тут не знаю, як зробити, щоб не показував свої канали, щоб не спалили, де я живу. Я не хочу просто нічого там показувати лишнього, щоб YouTube ще не забанив за авторське право. Ну, коротше, якщо хочете, у мене ось Кубіколд канал називається, можете просто подивитися, що там зробив. Там я нічого не писав, нічого. Там просто ось такі чати, я там нічого не пишу, я просто хочу команду зробити. Я думаю, що додати, що не треба, що в смітник. А ви зараз, скоріше всього, думаєте зараз. О, ну ось таке. Артем, для чого ти вийшов? Ну, можеш відео знімати. Ми вже давно тебе не бачили.
Ну, я так думаю, я предполагаю. Я просто телефон поставив. Ну, ось. Я просто розказую, чому не так нема довго. В мене я просто ще я не знімаю, тому що в мене зараз школа. Мені задають уроки вчити. І мені просто тяжело то відео знімати, то уроки робити. Мені просто це складно. Буває, я їх, наприклад, ось на робочий день не роблю уроки. Ну, наприклад, зараз п'ятниця. Ну, я розумію, що зараз вторник. Чи зараз що? Ну, на вторник. А, наприклад, п'ятниця. Представте, я можу на п'ятницю зробити уроки, тому що завтра вихідний. І на вихідному я просто їх роблю. Ну, мені ж я роблю, буває, я їх по 2 дні роблю. Буває, мені просто один день вихідний лінь, а буває, я зроблю. Ось такий я. І відео просто мені самому складно знімати, тому що в мене і команди навіть нема. Ну, просто мені тяжело от це монтаж робити, відео знімати, говорити. Ну, говорити це не тяжко, а відео це робити, монтажувати мені таке не підходить. Ну, мені самому це буває час по півчаса, а відео там набирають по три лайки. Ну, просто я ще буває розчаровуюся, що в мене мало лайків. Ну, я не знаю, просто мало лайків. Я думаю, так у всіх. Ну, тоді всім показуємо Артем. Може, буде друга частина, а ви можете написати в коментарях. Ну, чи ну, питання я можу відповісти. Можу сказати, ні, не, ну, ні, не можу. Ще в мене така новина, що зараз є хакери. Новим способом взламують.
Мого друга вже взламали навіть в Телеграмі. Дивіться, наприклад, вам кажуть, вам дадуть робукси, майнкрафти, оці, і кажуть: "Надішліть нам номер свого телефону", а потім вони беруть і тебе взламують за 3 секунди. Ну, реально, це новий спосіб, мені так кажеться. Що так краще всього взламувати у Телеграмі. Тебе взяли, взламали, телефон твій відключили все там, ну, тому що я другу пишу: "Привіт, як в тебе справи?" А він починає на мене орати. "Чого ти мені дзвониш, чого ти мені не дзвониш?" Ну, то есть, що ти мені дзвониш, ти хто вообще? Ну, а я потім пишу йому у Вайбері. І він мені пише: "А я тобі не писав нічого". Все, і в Тиктоці, тому що в нього одна ж аватарка. В нього була друга аватарка. Йому аватарку просто поміняли. Ну, мені кажуть, що його взламали. Це мій найкращий друг. Він би, я думаю, ніколи б такого і не став писати. Ну тоді всім пока, <laughs> тепер точно. З вами був Артем, і не забувайте писати в коментарях вопросы. Я можу відповідати у другій частині. Всім пока!